Олександре, рада вас бачити. Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Привіт. Привіт, зі святом.
Дякую, навзаєм. Зокрема, про волонтерство. Ви із активіста, із громадського діяча і шоумена більше стали зараз волонтерити, але ви стали незвичним волонтером. Як ви говорите, ви більше працюєте на інфофронті. В чому різниця?
Ну, різниця в тому, що прямі волонтери роблять або там своїми руками, або, не знаю, хто збирає кошти. Ну, взагалі, видів волонтерства є безліч зараз в Україні. От, е, в мене, напевно, що волонтерство на інфофронті. Тобто, по-перше, я перевів всі свої соцмережі, всі свої здобутки на те, щоб доносити корисну інформацію. І ми робимо це з командою прям постійно. А по-друге, я попрацював на прямому інфофронті. У нас був штаб, в якому ми створювали, на, звісно, на безкоштовній основі безліч роликів і для України піднімати настрій, і бадьорити людей, і на світ, щоб люди знали в світі, що нам необхідна зброя, закрити небо і так далі. Ви пам'ятаєте всі ці меседжі. От. І також свого часу на рашистів пару місяців ми посилали ролики їх жахати, лякати, щоб вони викуповувались, які там, не знаю, ліки, тільки без паніки і там і так далі. От, щоб не мами їхні не відпускали синів на фронт, але то, то потім прикрилося, тому що, по-перше, це було важко, достукатися до них вони не слухають, по-друге, прикрили їм же там всякі тіктоки, інстаграми і так далі, і ми з того фронту пішли. А потім паралельно ми відзняли кілька соціальних проєктів для того, щоб теж доносити корисну інформацію. Тобто, ну, ми з командою зосередились на те, щоб ми показували, висвітлювали корисну інформацію. Це, і це дійсно виявилось важливим, а, тому що, знаєте, репостити новини – це одна історія, і я від цього відмовився, тому що для новин є новинарі. От, і навіть радив моїм колегам по шоу-бізнесу: друзі, якщо ви не перевірили новину тричі, не треба це робити. І це, до речі, теж інфофронт. Про це ми теж говорили. Ми зв'язалися з багатьма м- виданнями, ресурсами, які доносили правдиву інформацію або протидіяли дезі, дезінформації. Ми, я розповідав про пропаганду, про те, чого боятися, чого не робити, не поширювати неперевірені новини і так далі. І це все, знаєш, так просто неслось, неслось, неслось протягом шести місяців. От єдине, що я кажу, я не робив збори коштів, тому що, ну, по-перше, в мене є колега Сергій Притула, якщо до мене звертались, я на Притулу перекидав і знаю, що він це займається цим вісім років, тому, ну, не було сенсу. От, але я напередок їздив періодично, от зараз повернувся із фондом «Захисти Хмельниччину». Ми повезли нашим хмельницьким побратимам е, три автомобіля, ну і, і те, що було по запиту.
І знаєш, найголовніше, що я виніс для себе, що просто присутність там набагато навіть важливіша. Ну, зокрема, моя. Вони там зробили фото, поговорили, ми з ними випили кави. Вони кажуть, ми як перезавантажились, бо одні ті самі люди, одні ті самі обличчя, все одне й те саме. В принципі, це не так романтично, фронт, насправді. От, і вони дуже дякували за те, що ми доїхали до них, куди не, не доїжджають навіть їхнє керівництво інколи.
От ви їздите на фронт і спілкуєтеся з нашими військовослужбовцями. Чи вам страшно від того, що там відбувається? Або від їхніх розповідей?
Ні. Мені, ну, знаєш, мене, мені було страшно, що я не там певний період часу. І в кожного, я впевнений, чоловіка є таке, автомат не тримав, орка не стріляв, нічого не робив. І це, до речі, дуже класний такий м- мотивуючий фактор, який тобі постійно говорить, значить, нічого не робив, роби більше, роби більше, роби більше. От, але приїхавши туди, я і багато взагалі спілкуюся з військовими, вони кажуть, так круто, що ви приїхали, але вони мені сказали відверто, що я їм там не треба. <laughs> Я не вмію, там, я не проходив навчання і так далі. Та за мене ще будуть переживати, власне, там, щоб зі мною щось не сталося. А, навіть може бути негатив в тому контексті, що а, якщо там, наприклад, орки дізнаються, що там, наприклад, є я, або така сама історія з іноземним легіоном, вони, ну, більше бомблять, вони, бо в них там є ж за, іно, за іноземний легіон, в них там платять більше грошей. Я думаю, що за підстрелену зірку теж може щось отримати. А через мене можуть ще й постраждати хлопці. Тому ми так все це робимо обережно, там, де можна, там, де хлопці не бояться, там, де пускають. А, от. А страшно? Ні. Вони впевнені в собі, вони, вони роблять свою справу, вони вже знають, що робити. А, звісно, здебільшого треба копати бліндажі. У нас, ну, війна така, хто в кого більше зброї, хто точніше стріляє, хто глибше копає, на жаль, так. Тому наші хлопчики там прям працюють на всі сто цілодобово.
Але, звичайно, кожен, як ви вже сказали, має бути на своєму фронті. І ви, зокрема, згадували про те, що робили відео, які навіть на російську аудиторію розраховані. А чи надходили вам після цих відео погрози від країни-агресора?
Надходили, ем, причому в Києві знайшли, ну, мені, мені скидає київське Т Р О повідомлення, що вони знайшли одну підозрілу особу, в якої виявилися документи ем, полковника Еф Ес Бе, який погро... і в телефоні в нього знайшли там особисто до мене погрози. От кажуть, все, ми його взяли і тепер как би, не переживайте. Я кажу, дякую, хлопчики, записав їм відео, відео з подякою. Було, було таке і, до речі, це... Та проїхали, тому що далі не хочу розвиватися.
А як дружина, діти ставляться до ось таких погроз?
Вони не знали. Добре, що я... Та і я, власне, не сильно знав, я не звертав сильно уваги на ці погрози, от, е, тому що, якби, ну, Думав, це, може, це боти і так далі. Добре, що я їм подякував про те, що я дізнався пізніше.
Це справді, давайте тоді більше про позитивне. На вашому ютуб-каналі є такий проект «Знай своїх». І третій сезон ви присвятили саме волонтерам. Зокрема, їздили по всій Україні, спілкувалися з людьми різних професій. Чи була історія, яка вас вразила найбільше?
Знаєте, от єдине, що я не хочу робити, це порівнювати волонтерів. І я дуже е, прошу всіх в майбутньому, коли ми переможемо, щоб не було, знаєте, цього поділу, щоб не мірялися, хто більше зробив. Тому що насправді ем, я наголошую на тому, це те, що мені сказали хлопчики і дівчатка там напередку. Вони дійсно стверджують, ми ж не проти, щоб ви там, не знаю, жили нормальним життям. Ми, власне, за це і воюємо. От е, найголовніше, щоб кожен робив свою справу, е, і вона несла користь державі. А, але ми живемо в такий час, що все, що ти, що б ти зараз не робив, це несе так чи інакше користь державі. Заробляєш гроші, платиш податки – добре. А, не знаю, допомагаєш просто так, як там волонтериш – добре. А, передаєш щось – добре. Просто отримуєш, там, допомагаєш людям – добре. Тому я не можу порівняти всіх е, волонтерів, з якими ми спілкувалися. Кожен з них для мене герой. А, хоча справжні герої напередку, ми це розуміємо, але тим не менше. Там у нас і була пані Валентина, яка просто, ну, жіночка зібрала старостат Хмельницької області, п'ять сіл, таку взяла їх в кулак, і село Лишин, якщо не помиляюсь, і вони там цілодобово і плетуть сітки, і роблять ці батончики, крутять тушонки, там вони моляться, там вони збирають е, аптечки, це все відправляється постійно. Ну, тобто, і це важливо не тільки як допомога хлопцям там і дівчатам, а важливо, що, ну, що люди на селі не сиділи без діла. Розумієте, що вони були при справі, що вони були разом, гуртом. Це дуже згуртовує, це дуже важливо. От, були хлопці на кшталт Роман, з яким ми їздили до Чернігова, який ще не відкрили. Це теж така історія. Він просто, в нього, він каже, в мене, він фотограф, в нього просто була машина, і він почав возити людей. Спочатку людей, потім там якісь речі, допомогу, а, тому що в Чернігів тоді не можна було доїхати фурами і так далі. Тобто кожен з них, Ніка в, у Львові відкрила прихисток «Шелтер Львів». Теж молода, красива дівчинка, і вона і модель, і дизайнер, і тут все покинула і почала приймати тимчасових переселенців. І ми теж там були. Тобто кожна історія, вона унікальна, вона цікава тим, що кожен знайшов себе і присвятив цьому час.
Це дійсно, дійсно унікальні історії, але от ви говорите, не варто порівнювати волонтерів. А волонтерство, воно поза політикою, адже ви вже згадали вашого друга, волонтера Сергія Притулу, і він начебто збирається йти в політику. Чи обговорювали ви це з ним і що ви думаєте з цього приводу?
Слухайте, ну він, по-перше, волонтер з дві тисячі чотирнадцятого, прям, і, і в нього фонд дуже давно, довіра до нього максимальна. Те, що він вирішив піти в політику, це було ще до війни.
Причому, наскільки я розумію, я з ним не говорив, але наскільки я розумію, зараз Сергій зосереджений тільки на волонтерстві, тому що це основна справа, якою він займається. Переможемо, може звільниться в нього час, буде робити, що, що хоче. Ви знаєте, я, я в принципі думаю, що такі потужні волонтери, які зараз працюють, вони є громадськими діячами, вони, напевно, що підуть в політику. І, в принципі, я думаю, що народ буде їм довіряти. Ну, тому що ну, це перевірка тим, наскільки ти там стійкий до стресів. Це перевірка на те, як ти можеш згуртувати людей. Це перевірка на те, чи тобі можна довіряти, бо великі суми грошей теж проходять і так далі. Ну, мені здається, таку перевірку це краще, ніж <laughs> перевірка ес бе у, напевно, навіть <laughs> перевірено часом. Тому я думаю, що з наших волонтерів вийдуть гарні політики потім.
А ви в політику не збираєтеся?
Ні. Мені, мені подобається те, що, розумієте, зараз у нас політика буде яка? Вона все одно буде... В політику підуть революціонери. Зокрема, Притула теж, хоче там е, битися, змінювати і так далі. А я вмію, не знаю, мотивувати, щось створювати. Тобто це трошечки, знаєте, як є. Є хейтери, а є там, є такі там позитивні. От я з тих позитивних, хто може змінювати, і мені для цього не потрібна підтримка держави. Е, ну, хіба щоб не заважали. Тобто мої напрямки – це діти, спорт. П'ять років в мене є громадська організація «Джуніор», де ми змінюємо спорт. Ми зараз провели дев'ятсот п'ятдесят дев'ять уроків фізкультури онлайн з вчителями, сто двадцять п'ять вчителів це зробили. А, і ми увійшли там в рекорд України. Тобто найголовніше що? Це дітки не сиділи, а займалися фізичною активністю, відволікалися, а це дуже гарно сприяє і психічному, і психологічному, і фізичному стану. От. І я розумію, що я, в мене є здобутки, я їх вже бачу, я розумію, що можна зробити ще більше, і мені поки що не хочеться в політику, тому що я там можу наразі зробити більше.
Ну, зокрема, і ваш проект у соціальних мережах, в Інстаграмі ви створили сторінку, де просуваєте україномовний контент, українську культуру і більше для молоді. Зокрема, у вас там були і правила у співпраці з ес бе у, як протидіяти вербуванню. Чи можете ви більше розказати от саме про ось цей проект, який налаштований на молодь? Ну і, зокрема, про співпрацю з державними органами?
Дивіться, ми, ми створили проект «Універчек», називається, я вже казав, ми про університети України зняли десять сюжетів про те, де можна навчатися, в яких містах України, в яких вишах, скільки це коштує, який рівень навчання, як жити і так далі. Ми зрозуміли, що треба йти далі. Ми зробили взагалі такий Pedan Education, у нас є сторінка в Інстаграмі, де підіймаємо теми освіти як такої. Ми дійсно качаємо молодь, ми намагаємося створити для них таку унікальну сторіночку, де можна спілкуватися і отримати корисну інформацію про вступну кампанію, про те, як навчатися. Звісно, зараз буде дуже багато корисної інформації для дітей з безпеки. Зокрема, безпека інформаційна, це дуже важлива річ, тому Центр протидії інформації, ми постійно щось робимо, ми беремо в них тези, я постійно в себе в Інстаграмі виставляю, тому що це корисно, це перевірено, цьому можна довіряти і це треба знати. Я взагалі вважаю, що я виступаю періодично на різних конференціях з університетами і так далі. І пропагую тезу, що викладати треба і студентам, і школярам. Студентам точно треба викладати проти антипропаганду. Щоб вони розуміли, що таке російська пропаганда, з чим її їсти і як від неї відкарати.
Вміли розрізняти все.
Так, що розрізняти, тоді захищений, ти, ти якщо знаєш інформацію, ти захищений. А друге, ну, мінна безпека, зокрема, теж. Це те, що треба діткам буде викладати в школах постійно. Ми зараз готуємо новий проєкт. Не хочу злазити, але я сподіваюся, з ЮНІСЕФ ми зробимо проєкт, і я буду бачитися з дітками і розповідати їм багато корисних речей. І мотивувати, навчатися, зокрема, повертатися до школи, тому що не можна, щоб вони, кажу, були дітками війни, залишили навчання і втратили дитинство. Ні, ми маємо тут попрацювати, є дуже багато роботи.
Звісно, і діти наші точно всі повернуться до України і будуть навчатися. Пане Олександре, і наостанок, чи готові ви пройти короткий бліц?
Завжди.
Що зробите у день нашої перемоги?
Ух, ух, я не знаю, обійму всю сім'ю і, я не знаю, буду святкувати. Чесно, я, я, я не думав про це, ще, так, ще треба попрацювати.
А яке місто відвідаєте першим після повної деокупації?
Фух, я дуже хочу в Маріуполь. А, я хочу сина відвезти в Крим. Це от такі мрії, да. Бердянськ. Є, є в мене низка, в мене взагалі є мрія після деокупації, після перемоги відновити, якщо вийде. Це буде важко, але щось придумаємо. У нас був проєкт під назвою «Кабріоліто». Це один з перших тревел-шоу по Україні, зокрема. Я притулив Єфрему, сіли на кабріоліт і об'їхали всю Україну. І от випуск останній закінчився в Криму, ми доїхали нарешті, нарешті до моря і сіли на нього, дивилися. От, е, і я би ще раз зняв такий проєкт і закінчили ми знову ж таки в нашому Криму.
Ну і останнє запитання. Хто для вас наш президент?
Е, людина, якій можна і треба довіряти. Це приклад для наслідування і, ну, такий справжній м- вождь, я не знаю, як сказати правильно. Тобто це людина, яка взяла, да, справжній лідер.
Лідер.
Це людина, яка взяла на себе своєчасно всю відповідальність і відпрацювала на всі сто. Тому що я вважаю, якби не він, то <laughs> якби на його місці був хтось інший і він десь втік, то це було б зовсім по-іншому. А так люди бралися до зброї, враховуючи те, що знали, що він під небезпекою і так далі. Це круто.
Це круто. Я вам дуже дякую за розмову. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Сподіваюся, що на телеканалі Апостроф ТВ ви будете з'являтися частіше.
Клич.
Дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що з нами був Олександр Педан, телеведучий, активіст та громадський діяч.